Усміхнені обличчя, яскраві осінні квіти і теплі привітання. З оптимістичним настроєм в колі найдорожчих друзів відзначили освітяни Красноградського району своє професійне свято. Урочистості з нагоди Дня вчителя відбулися у будинку техніки і зібрали разом багатьох представників цієї шанованої професії, в тому числі ветеранів освітянської ниви. До них була прикута цього дня особлива увага. Їм дарували квіти і висловлювали слова вдячності за мудрість і любов до обраної професії.
Я хотел бы сегодня вас поздравить с вашим профессиональным праздником. И профессиональный праздник сегодня чествуется не только, наверное, у нас на Красноградщине, а по всей нашей Украине, потому что у каждого человека был учитель. Я хотел бы пожелать, чтобы всегда э, на территории нашего района, в вашей профессиональной деятельности вы получали достойную зарплату. Вы, э, самое главное, получали вот тот взгляд ученика, который обращен на вас, который э, с удовольствием э, принимает те знания, которые вы им даете.
Чимало теплих слів на адресу колег сказав і начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова. Вона подякувала всім за високий професіоналізм, теплоту душі і щирість сердець.
Красноградська освіта вийшла за межі обласної освіти. Ми в цьому році маємо шістнадцять призових місць з олімпіад, вісім призових місць в Малій академії наук. Ми маємо чемпіона області, чемпіона України з велосипедного спорту. Ми маємо срібних призерів у конкурсі «Молодь обирає здоров'я». Я дякую вам всім, я пишаюсь вами, я горжуся вами.
Традиційно кращих освітян району було відзначено грамотами і подяками. Після офіційної частини на винуватців свята чекала концертно-розважальна програма.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, рідна матінка моя.